Далі, дивіться, у вас було питання, ну, згідно з останніх новин, там, чи вийдуть США з перемовин, ну, з участі в цих перемовинах, да, тому що вони там почали казати, от, а там, знову ж таки, щось в Лондоні буде, чи то кардина, чи то рішучим, рішаючий якийсь момент, щоб прийняти щось там, щось на кшталт цього. А якщо, коротше, всі слухати не будуть, ми просто розвернемося і підемо. Так от. Ну, я ще раз нагадую, якщо Лондон припадає на квітень, пам'ятаєте, що з перемир'ям в квітні, да? А такий от квітень. Е, давайте, чи реально планує США вийти з перемовин? З участі в них? Ну, це не зовсім правдива інформація, не зовсім така. Е, це говорив, говорив король Пентаклів, але говорив він, говорив він помірно. Він не казав, ось негайно ми це робимо і все. Це було сказано по помірності, типу, якщо не буде виходити, тоді, ну, ну і ладно, отак от, знаєте. Але це по помірності було сказано. Якщо брати якийсь гострий цей момент, то це більш ілюзорна історія. Вони так просто кинути це не зможуть. Обговорення велося, да. Факт, обговорення велося. Але просто так взяти і вийти вони не зможуть, ні. І тому і обговорення не йшло в такому ключі, щоб так от просто. Ну, тут багато чого обговорювалося. Обговорювалося як про план, о, крах планів, обговорювалося і обмежене становище, і неможливість на нього вплинути. І от на фоні цього всього обговорені, там, типу, у нас те не виходить, те не виходить, те не виходить, що робити? Ну, напевне, будемо якось поступово відходити. От так могла бути розмова, дійсно, якщо ми кажемо про реальний фактаж серед високих людей, отак, можливо, воно і відбувалося. Типу, тоді ми поступово будемо відходити, передаючи там відповідальність, покладаючи на інших осіб. Але щоб просто взяти і ні, вони так просто не можуть. Політично зробити не можуть. Плюс, ну, розмови такої, як прям гострої, не було. Поступово, да, вони проговорюють, що якщо буде зовсім м-м, то поступово вони будуть виходити з цієї історії. Хоча вони, звісно, можуть кидати це більш агресивно, активно. Мені, мене, знаєте, воно, воно ну, заяви, зроблені їхніми обличчями, це одне. Але те, що вони проговорюють там десь у себе, це інше. От те, що вони проговорюють, це не так гостро. Хоча казати може, що хоче.
Далі, наступне питання, це була новина. Обіцянка от виводити з фронту тих, хто служить з двадцять другого року. Щось на кшталт демобілізації. Вони потім обіцяли, що, наприклад, у двадцять шостому році виведуть, хто служить з двадцять третього. От давайте подивимось цю заяву. Чого вона коштує, ця заява? Ну, по-перше, це неможливо зробити. Це не буде стосуватися всіх. Скоріш за все, мова тут піде, хтось дійсно буде виведений, і мова тут піде в першу чергу про тяжко поранених, про людей, от кого дійсно можна відпустити, фактично відпустити. Подано зверху для того, щоб інформація розповсюдилася, для того, щоб зупинити, скажіть мені, не те, що конфлікти, а ну, типу дати пірожок, щоб трошки заспокоїти тих самих військових. Знаєте, підсластити пілюлю. Отак от це виглядає. По факту зробити це прям, от, чи це демобілізація? Ні, це не демобілізація. Воно так не виглядає. Ні. І робитися стабільно це не буде. Ні. Ну, тому що це призведе до краху. Хтось буде виведений, факт. І звісно, що це буде на всі усюди розказано. І ще цікавий момент, що на цьому можуть грати як на додаткові можливості збагачення. В сенсі того, що заплати, і, можливо, я тобі протягну через цю програму. Розумієте, да? Ну, це так, бонусна інформація. Взагалі це зроблено також не тільки для, наприклад, наших військових, а ще і з кивком якось до партнерів. Це в першу чергу популістська політична заява. Реально реалізувати це неможливо на даний момент. І фактично, щоб всі, хто служить двадцятого року, відпустили, ні, такого не буде. Ні. Е, далі. Останнє питання, але не менш важливе, це від сумчат. Було, е, замість Тартюха призначили Олега Григорова. І дуже багато цікавих питань одразу посипалося. Вплоть до того, чи він не здасть Сумщину. От таке питання було, хтось розказував, там, ну, що він, з нього темні справи за плечима, що він контактує з агентами Р Ф і так далі і тому подібне. Коротше, я його фотку подивилася. Справді, ну, дивишся на нього, якось таке неприємне відчуття. Я б з ним не спілкувалася. От. Ну, тому що перед розкладом я ж маю розуміти, знаєте, кого я буду дивитися. Я його подивилася на нього. Тепер давайте подивимось.
Ну, перше, що мені дійсно цікаво, чи він має оці от зв'язки з якимись там агентами, наприклад. Бо це було б дуже весело, якщо да. Олег Григоров. Підтримуєш зв'язки? Не зовсім так. Він, в нього є якісь окремі зв'язки зі зрадниками, дослівно по картах. В нього є якісь зв'язки зі зрадниками, з людьми, котрі от з мого боку вони вважалися б зрадниками. Тому карті, карти мені і видаються людина. Зрадник, зрадник, зрадник. Тут немає агентури, я не бачу її тут. Можливо, опосередковано, але напряму нема. Тут в першу чергу кажуть про людей-зрадників. Можливо, це м, ті, хто колись типу були в нас, а потім збігли. В них якісь, якісь особисті паперові справи. Папери, ресурси, особисті якісь справи. До речі, він би хотів їх перервати, але по факту він спілкується. Він спілкується зі зрадниками. Це факт. Підтверджую, є таке. Що взагалі принесе Олег Григоров Сумщині? Призначення його. <laughs> Прикольно. Поки що жрицею закрита, ще не вирішив. Ну, я подивлюся. Збитки. Збитки він перенесе. Перше. По-друге, велика кількість якихось там емоцій, заяви, можливо, там будуть якісь, бачите, туз кубків, паж кубків, лицар кубків. Боже, як я розмовляю! Боже, що я тільки не кажу. Е, збитки він принесе, тому що гроші любить собі. Е, своїх людей буде намагатися ставити, когось навпаки виводити. Ну, якось. Ось. Багато розмов буде, але там чого Артюха зняли? Тому що має певне відношення до шикування і до типу зливу інформації. Да? Ну, отак от. Е, тут така сама може бути історія зі зливом інформації у нього. Причому з подальшим його також позбавлення поста. У нього це як вірогідність випадає. Не скажу, що поки що чітко видно, ні, але вірогідність присутня.
Важко йому, звісно, буде взагалі працювати. Дядько взагалі не гибкий, вузький такий, твердий. Ну, коротше, з ним... А, ні, він вважає себе суперпрофесіоналом, я розумію. Але по факту ні. Я ж кажу, для нього є загроза того, що ця посада, вона звільниться від нього. І відносно швидко. Це як можлива кармічна йому відробка йде за його негативні дії раніше. Але це поки що не факт. Поки що це процентів тридцять. А це який факт? Це таке. Просто цікавий момент, тому що воно вилетіло, розумієте? Як я можу про це вас не попередити і не сказати. Дивіться, я хочу подивитися стосовно злиття інформації, тому що тут така вірогідність, вона падає. Чи це свідомо, чи, ну, випадковість, скажімо так. Він буде мати пряме типу до цього, прямий стосунок. Ну, не скажу, що це суперпрямий стосунок, просто трохи треба тримати щось за зубами, розумієте? Випадково, може, десь його почує хтось. І це стане одною з щаблів до того, що призведе до якогось чергової зливу інформації. Це не повноцінна інформація, це просто він щось скаже десь, як дрібна інформація. І це стане частиною великого цілого. Так часто буває насправді. Але щоб, щоб він прямо йшов і здавав, от по-чесному я такого не бачу. Ні, от такого немає. Але дуже буде розчарований від ситуації. Якось так. Я сподіваюся, я вам відповіла. Мені не подобається. В першу чергу мені не подобається, я ж кажу, що він принесе Сумам. Збитки. Збитки. Чому? Тому що гроші любить. Ну. А з іншого боку, якщо він хоче ці гроші підняти на фортифікаціях, то це пряме зрадництво. Ви ж розумієте. Я просто, з іншого боку, в свою чергу, не розумію, як призначати на посаду таку особу, не перевіривши її. Детектор для кого? Ну от, блін. Ну є детектор, ну посадіть його, спитайте, ти маєш зв'язки з тими-то, тими-то, хто там зараз знаходиться там-то, там-то. Ну в чому проблема це зробити? Стопроцентово він би не пройшов чесний тест про такі зв'язки, тому що вони є, і неважливо, вони особистісні, там якісь їх особисті справи чи ні. Факт. Як він може бути на посаді, якщо в нього такі зв'язки є? Якщо він підтримує таке спілкування, неважливо, яким чином, ну і через що воно відбувається. Бред. Мені не подобається. На цьому все. Дивіться, ваші питання на наступні розклади, будь ласка, як завжди, в коментарі е, лишайте. Стосовно особисті, особистих розкладів персональних, е, в описі до відео мій, ну, номер, за яким закріплений Телеграм.
А, якщо питання ще ваше не дивилося, напишіть, що воно актуальне, щоб я знала, що воно актуальне. Якщо ще не писали, пишіть е, ваше питання. По можливості я заходжу і розглядаю їх. Просто, ну, там дуже від Дана малого мого залежить, чи є в мене така можливість, чи ні. Ну і від магнітних бурь. А їх останнім часом було багато, тож вибачте. Ось, ще раз про Великдень. Бог, він отута. Да? Будь-який, неважливо. Не треба нікуди йти, не треба наражатися на небезпеку. Взагалі бережіть себе до кінця квітня. Тому що от просто на прикладі інших людей я бачу, що багато кому падає дуже погана карта, от, коли люди щось планують собі. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. Ну, я і не знаю, коли ви будете це дивитись. Тому про всяк випадок, як там, Христос Воскрес! Па-па!